Фахівців. Е, Учора близько чотирнадцятої години екіпаж патрульних отримав повідомлення на службовий планшет від схвильованого батька, який просить про допомогу. Чоловік повідомив, що в його двомісячного немовляти ускладнене дихання. Батько розповів, е, що знаходиться в заторі на вулиці Городоцькій. Інспектори патрульної поліції Дмитро Кишкарук та Ілля Макашутін, розуміючи, що часу на зволікання немає, увімкнули спецсигнали та за лічені хвилини приїхали до місця, де стояв автомобіль із немовлям. Патрульні подали сигнал чоловіку їхати за службовим транспортом та, оминаючи дорожні затори, оперативно приїхали в дитячу лікарню на вулиці Пилипа Орлика. Бажаємо малечі якнайшвидшого одужання, а нашим поліцейським за милосердя і доброту.
Ви швидко повідомляли? Як зараз дитина себе нормально, у нас, ну, в свідомості все добре? Окей, ми, ми якраз зараз летимо до вас.
Білий бус?
Да, на аварійці біля Єлизавети має бути. Все, тут приймальне.
Дякуємо патрульним за людяність і допомогу. І не забувайте, що ви завжди можете звернутися за допомогою до нашої патрульної поліції.